Вітаю. Олег, ви курите під настрій? Не куру і тобі не бажаю. Угнус Круст. Слава Україні! Усік чемпіон. Так, Усік чемпіон. Тамірлан. Асалам алейкум із Казахстана, город Астрахань. Доброго здоров'я вам, Темерлан. Гарного дня і міцного здоров'я. Богдан, привіт із Кургана. Кургана, привіт. Юля, лайчик поставимо, ставимо. Юля Бойко, бабуся Галя, доброго ранку, доброго ранку. Олег, ви все, привіт. Ну, задавайте запитання, я буду відповідати, тільки не політику. І все буде добре, будемо спілкуватися. Пишіть тему, яку хочете, і будемо спілкуватися. Урбан, і чиї кози більше молока дають, ваші чи пана Ігора? <laughs> Наші загальні, вони одинаково дають молока. Крістас, я читати не буду, але я прочитала, вголос читати не буду. Юля Бойко, Світлана Михнюк, привіт. Інна Боженюк, доброе утро, лайчик поставила. Доброго раночку, Іночка, гарного дня і міцного здоров'я. Богдан Романович, ха-ха-ха. Що гний, то гний, знаю. Ти права. Чи правий? Олег. Так, Мартино, з гарного вам виходного дня. Дякую, Мартино. З гарного дня і міцного здоров'ячка. Інна Майстер, Юлічка Бойко, привіт. Богдан, как вы его не любите? Кого? Кота люблю свого, він в мене красавчик. Ілля Твердий, ой, Любочка, лиси, це проблема. У мене по городі ходив, чую одної ночі кури жах кричать. Я виходжу, а він стоїть і товче в курник, особливо по вечорах заводять. Є таке, в нас також є таке. Так що це не тільки у вас така проблема. Ось, гонять як коні. Урбан, чайна церемонія смачного. Смачного вам чаю. Так, ентузіаст. Ви неймовірна жінка. Мої вам вітання. Дякую вам, гарного дня і міцного здоров'я. Інна Майстер, Мартинос, привіт. Даніар, привіт, вітаю з Казахстана. Привіт, гарного дня вам з України. Олег, ждете війська Російської Федерації. Та хай вони втопляться і більше, щоб їх ніхто ніде не знав і не бачив.
Скільки вони біди роблять скрізь, куди не прийдуть. Не б ще б, як той казав, якийсь толк був з них, а то тільки нищету несуть, і голод, холод, вбивства, руїни і насильства. Фашизм, одним словом. Мартинуас, Інна Майстер, гарного вам виходного ранку. Орас вітає, Еркенас вітає, вітаю. Інна Майстер, Іночка Боженюк, привітик. Урбан, хейтери, як та кішка вривається в етер. Ага, Віталій, по-русски немного скажите. Ну, я й читаю от твій коментар, вже ж сказала. Алмату. Мы в Москве ждем украинских и натовских солдат, освободителей. Добре, дякуємо, скоро будут. Мартину, железных дел мастер, готовлю кофе по старинке, а вчера косил траву в доме матери жены. Бог вам поміч, хай все буде добре. Обов'язково треба допомагати. Наталя Пляка, доброго ранку, сім'я Кобилянських, Інна Майстер, Юля Бойко, Валера. Гарного спілкування, миру та спокою. Доброго ранку, Наталочка, гарного дня, хай Бог береже всіх. Рональдо, Рональдіньо. Вітаю, вітаю. Іван Кац, скільки вам років? Ну, напиши, скільки ти дасиш, а я скажу, чи так, чи ні. Інна Майстер, вибачте, буду бігти, роботи повно, усім мирного неба, гарного настрою, Божої опіки. Дякую і вам всього самого найкращого, Іночка. Хай Бог береже і міцне здоров'я после. Інна Майстер, Наталочка Пляка, привіт. Бабуся Аля, Ілюша, великий привіт і мої щирі вітання з Днем Ангела. Алочка, доброго дня, Закутайло. Доброго дня, Людочка і твоя дружня родина. Приємного спілкування, гарного настрою, міцного здоров'я. Дякую, гарного дня і вам, миру і спокою. Оля Прибєйська, момент.